Всім привіт! Є багато відео про сірники, як їх виробляють, з чого, але замислювалися ви, чи ваші близькі, діти, коли йдете до магазину, коли купляєте сірники, скільки в одній коробці є сірничків? Ось дивіться. Вони є ось такі сірники. Ось українські. Виробник каже, що тут є тридцять штук. Ось. Порахуємо. Так, є ось такі сірники. Також, о, тут краще видно. тридцять штук. А це я знайшов на горищі. Ось така велика коробочка, старовинна, досить стара. Ну, у гарному стані. От з вісімдесят п'ятого року. О, і пише ціна одна копійка. Велика така коробка. Зараз відкрию. Ось дивіться, які колись були сірнички. Ось. Гляньте. Давайте тепер їх я зараз порахую. Виключусь на хвилинку. О! Включилися. Ось дивіться. Сірники. тридцять одна штучка. А, а пише, що тридцять. Добре. Ось тут теж писало тридцять, а їх є тільки двадцять дев'ять. А ви зараз здивуєтеся, скільки є ось тут сірників. Аж вісімдесят. Ось. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. Чекаю коментарів. Дякую за увагу.